Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Тая, і я розкажу вам прогноз погоди на десяте жовтня. У Тернополі десятого жовтня погода буде похмурою, удень і ввечері йдетиме дощ, який поступово слабшатиме. Температура повітря вдень одинадцять градусів тепла, а вночі дев'ять градусів з позначкою плюс. На Тернопільщині десятого жовтня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень плюс дванадцять градусів, а вночі сім градусів тепла. Бажаю всім гарного дня і гарного настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.